Попри війну і воєнний стан, українці стали жити краще. Я цей висновок роблю з того, що я бачу в Києві. Супермаркети забиті, люди вигрібають все, що завгодно, причому це від фірмових магазинів Adidas до просто продуктових черг. Я особисто ніколи не їжджу в супермаркет в день, в суботу-неділю. Це тільки десь після 7:30, 8 години, бо запаркуватись просто неможливо. Це стосується і магазинів одягу, це стосується кафе, ресторанів і всього що іншого. В салони автомобільні, заради експерименту я проводив цей експеримент, телефонуєте, обираєте якусь марку автомобіля, телефонуєте і питаєте, чи є вона. Немає, під замовлення. Під замовлення черга, місяць, два. І це не тому, що їх везуть, що їх нема фізично, а просто розкуповують, вони розписані, ці автомобілі. І ви знаєте, я інколи так задумуюсь, бо деякі люди мені пишуть, що ти ниєш там і так далі. А може, дійсно ми стали жити краще, а я не помітив. І це може бути, бо українці, знаєте, ну, у нас є така звичка: грошей немає, друга стадія — грошей нема взагалі, і третя стадія — ну, пора міняти 100 доларів. Можливо, дійсно не все так погано, як ми інколи собі це бачимо, тому що грошей в країні дійсно багато, і це відчувається. Знаєте, як кажуть, що неможливо заховати кошти. Якщо вони є, їх помітно у людях, тому що люди купляють там дорожчий одяг, дорожчі автомобілі, дорожчі телефони, їдять кращу їжу і так далі. І дійсно, я хочу вас запитати, як ваш майновий стан? Можливо, він покращився, можливо, він погіршився, можливо, він залишився без змін. Але я вас дуже прошу, відповідайте чесно. Я розумію, що у всіх є певні суб'єктивні відчуття, хвилювання, війна і всі інші справи, які, ну, не накладають оптимізму на ваше життя. Але я прошу вас бути об'єктивним. От як ваш майновий стан, як ви його відчуваєте? Краще, гірше або не змінився? Я ось тут поставлю опитування: краще, гірше. Ну, не змінився не влазить. Я думаю, що не змінився — це менше людей. Якщо у вас своє відношення, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і знову таки буду радий, якщо відповідь дадуть люди з різних міст. Я не вірю соціології, особливо такій, знаєте, там всяким центрам соціології дуже в Разумкова, ну і іншим, бо я розумію, що вони певним чином, на мою точку зору, можливо, люди невільні в своїх наукових пошуках. Тому я запитую у вас. Підписуйтесь, телеграм в шапці профілю, там теж є це опитування. Хто не підписаний, ми за реальний світ.